Ну, в общем, доброго ранку всім. дев'ять ранку привезли от такі каністри, бачите, запаковані в Білу Церкву. Це в мене одне вивантаження зараз в Білій Церкві, потім їдемо на столичний е, цей ринок в Києві, я так розумію, на Кільцевій, там він десь, може я путаю, а можливо він на Подолі. Я не знаю реально, де столичний ринок в Києві. Скільки в Києві був, прожив півтора року чи і не знаю, де той ринок. Ну так, плюс-мінус, е, я думаю, знайдемо. І далі, е, тут, коротше, картопля, це ж це не столичний ринок, а е, в ящиках там рибацькі снасті, спінінги, таке. Я там подивився по товаротранспортній накладній. То так. Та готово. Да, та. Добрий ранок. То розвантажимося і тулим на столичний ринок. До зв'язку.
Цибуля?